У казанку під своїм будинком варить яйця пан Григорій. Світла в Ківшарівці немає, а тому готувати доводиться на вогнищі на вулиці.
Це яйця.
Пані Тетяна вдруге змушена залишати свою оселю та виїжджати у більш безпечне місце. Рішення про повторну евакуацію, каже, прийняти було складно.
Ми самі переселенці з Сєвєродонецька. Спасалися сюди, приїхали до родичів. Родичі виїхали. А ми тут. А родичі давно виїхали, ще в 23-му році. Так. А ми залишилися, ну, в квартирі.
Ви вдруге переселенці.
Ми вдругі переселенці, да. Ми з Сєвєродонецька, я була ранена в Сєвєродонецьку. Лежала в Старобільську, як
Ще з одного будинку виїжджає родина та забирає з собою чотирьох котів. Тварини налякані, а тому зловити та посадити їх у клітку вдається не одразу.
Думали, що все буде добре, що не прийдуть сюди до нас русачі. Думаєте, 76 років дуже тяжко покидати свій дім і покидати всіх. Ось ми, бачите, взяли своїх котів, з яких 10 років ми тут.
Команда волонтерів знову отримує нову заявку. Син вирішив вивезти з-під обстрілів свою стареньку маму. Сам категорично проти виїжджати. Залишаються і сусіди. Вмовити евакуюватися їх також не вдається.
Ми вже знаємо, де що летить, який танк стріляє, коли наші б'ють, коли наших б'ють, коли перелетіли, коли міни кидають. Ми вже це все ізучили.
Волонтери працюють від самого ранку та до вечора. Ворог все ближче, тому охочих виїхати все більше. За цей день до Харкова із зони бойових дій вдалося евакуювати понад 10 людей. Олена Клименко, агенція новин "Громада Груп".